Так, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І написав мені там один чоловік під моїм відео під прицепом коментар. Каже, а чому ти типа, не показав його зразу? В якому він стані був? Чому типа, не показав, а вже коли такий, типа, скажімо, класний, вже ти тоді показав. Насправді, друзі, правда, я щось таке думав, але там так уривок зняв, уривок забув, то так трошки не мав як. То телефон мені розрядився, я почав знімати, телефон розрядився щось. Не вийшло воно ніяко. Серйозно. Тому, дивіться, я зараз вам ставлю уривок, яким його везли до нас. Потім же ж покажу вже, який він є в наявності.
В такому стані, в такому варіанті до нас привезли даний прицеп. Ми його після того ж переробили повністю, поробили борти, зробили кришу. Для чоловіка потрібна була криша. Ви ж самі в даному случаї бачите фотографії. Прицеп зроблений маленький, але дуже класний получився, дуже файний по кольору, по всьому. В даному случаї ще вам показую прицепи, які ми робили. Прицепи, повторюю, робилися для замовників. Тобто чоловік, якого собі хотів, такого ми йому робили. Довший, коротший, вищий, нижчий, двохосний, одноосний. Переважності всі прицепи у нас з документами ми робили. Ставили діодні фонарі, за того, що вони цікавіше світяться, вони цікавіше виглядає прицеп. Це все. В даному случаї це є платформа для прицепа. Ну, і ще перед покраскою покрасили, ось платформа зібрана. Прицепи всі якісні, прицепи виходять дорогі, але ми стараємось робити якісні. Тому, якщо бодай даже кому потрібно прицеп, дзвоніть за номером телефону. Ми вас проконсультуємося, який вам потрібен прицеп, високий, низький, одноосний, двохосний, в яку категорію, в яке що, який тонаж. Дзвоніть, і ми вам все розкажемо більш подробно. Такі у нас получаються ось прицепи, як ви ж самі бачите. Прицепи виходять дорогі, да, порівняно з заводськими, півтора раза, ну не в півтора, а в половину того прицепа почти що виходить дорогше. Ну, ми даємо якісний метал, мається в виду, в заводському ви купуєте, де самий дешевший, самий тонший профіль, де використана така тонесенька бляха, така де вложено по мінімуму. От так, знаєте, подушки перини возити.
І за того, да, хтось там скаже, та я вожу там щебінь, та все. Ну і подивіться через тако місяць часу ви возіть день в день. І ви подивіться на нього, як він буде виглядати після того. Вся бляха погнута, все таке, що казав, нема на що дивитися. Ми робимо, стараємось робити з фанери, і за те, що фанера не настільки прогинається, не настільки браскотить. Фанера трошки воно цікавіше, це йде влагостойка фанера, фанера дорога, тому виходить якісна. Ставимо діодні фонарі також, вони виходять дорогше, але воно виходить якісніше. І за того, що ви їдете, вас там спиняє патрульна поліція, і вона не примахується, що у вас не світиться фонар. Якщо вже не світиться фонар, в даному случаї або він згорів, або десь щось предохранитель, можливо, перегорів. А тут так, то лампочка не має контакту, то десь паршиво вона не хоче світитися, десь їдеш, страслася, то ще щось, то десь перегоріла. Ну, коротше, в діодних фонарах трошки менше цих проблем виходить. Це раз. Також раму ми варимо більш з грубшого, ми стараємось грубший метал давати. Ну, звісно, це все залежить від замовника. Ми робимо грубший метал даємо більш частіше, щоб воно було більш, мається в виду, більш міцніше. Дається кращий метал, покраска йде перед тим, ґрунтується, потім краситься все, підбирається колір під замовника, висота, це все, довжина, все також залежить від замовника, що чоловік хоче возити, кому що потрібно. Одному треба дрова возити, другому треба якісь тюки возити, понімаєте, і людина підбирає під себе ширину, довжину, ну, яку йому треба. Також ми робимо зразу ж з документами, все повністю паяємо проводку, ну, від нуля до глянца, скажімо. Прицепи виходять, да, дорогі, але ми робимо якісні. Можливо, хтось скаже, що не зовсім якісний, не те, не се, подивлячись по фотографіях. Да, друзі, ми, зрозумійте правильно, ми їх робимо і також в людей, які мають прицепи, наперед ми питаємо, з якими проблемами вони стикалися. В даному случаї з нашими прицепами, з заводськими прицепами. Тому ми стараємося зразу ті проблеми уникнути, щоб потім не вилізли, і за те, що це наша реклама. Це наша реклама насамперед. Прицепи йдуть якісними. Робимо також можливий варіант з кришею. В даному случаї ви бачите, з кришею алюмінієва бляха, з тентом, ну, який кому потрібно. Тому, якщо когось цікаво, дзвоніть за номером телефону. А чому так довго не було відео? Ну, простіть, правда, я трохи зайнятий, як та білка в колесі. Ну, не встигаю все. Правда, я, понімаєте, так, засняв матеріал, нема коли вам його змонтувати, виложити. Як засняв, треба якусь частинку вставити, якусь до відео досняти, щоб вам було більш подібне, щоб зробити таке якісне відео. Тому, кому сподобалось відео, ставте люкс, палець вверх. Кому не сподобалось, вниз. Ну, бажано би я хотів би, щоб було вверх. Також пишіть коментарі, ми чекаємо від вас. Пишіть, з якими проблемами у вас виникали, в кого є прицеп.
Які проблеми от ви хотіли би, щоб в даному случаї в прицепах не було би. Також пишіть, кому б, допустим, хто знає, якби, скажімо, якісь, скажімо так, корисні поради. Ну, типа, пораду там зробіть таким варіантом, зробіть таким варіантом. Ну, не в тому значенні там постеліть підлогу дошки і все. Да, я в даному случаї маю ще робити собі прицепа, але я з дошки не хотів. І за чого пояснюю, воно виходить дешевше, но одна доска открутилась, браскотить. Открутиться 5 досок втричі, в 5 разів браскотить. Ну, ви самі зрозумієте, як і що доска розсихається, утворюється щелі, це все. Тому ми таким варіантом дешевим ми не стараємось. Ми робимо дорогше, але якісніше. Тому, друзі, пробачте, що так пізно. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Всім люкс, веселих свят і всього найкращого.